Так, доброго дня. 11-ту добу стоїть тарифний майдан біля Кабінету міністрів. Сьогодні ми прийняли рішення розширювати майдан, оскільки долучається багато людей з різних областей України. І сьогодні виставили три палатки вже біля Верховної Ради України. Адже крім вимог до уряду, до президента, є також вимоги до парламенту. Це прийняти закон про зниження рентної плати на видобуток українського газу, який дасть можливість здешевити вартість житлово-комунальних послуг. Також ми наполягаємо на прийнятті закону про те, щоб лише газ українського видобутку спрямовувався на потреби житлово-комунального господарства, щоб парламент прийняв закон про формування незалежної регулятора Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг, адже нинішній склад комісії незаконно призначений президентом Порошенком, і вони встановлюють драконівські тарифи, які внаслідок корупції на енергоринку мають сплачувати за рахунок витягування мільярдів з кишень українських громадян. 2 дні тому, як я інформував, відбулася зустріч з урядовцями, де ми обговорили 2 години ті вимоги, які ставить тарифний майдан. Частково уряд підписав там постанови, але не зробили ключового. Це не збільшили, не прийнято рішення про збільшення обсягу газу, який постачається громадянам по пільговій ціні. Адже сьогодні 200 кубів на місяць, який дається по 3600, це абсолютно недостатньо для того, щоб опалити житлові будинки. Тому ми наполягаємо на тому, щоб уряд підвищив до 400 кубів на місяць обсяг газу, який постачається по пільговій ціні громадянам. Це сама мінімальна норма, яка дасть можливість вкластися, особливо у люті морози, у цю пільгову ціну. А також я хочу нагадати, що прем'єр Яценюк пообіцяв, що його фракція буде голосувати за продовження дії мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Саме тому ми нікуди не розходимося. Тарифний майдан продовжує функціонувати до тих пір, поки влада не виконає наших вимог. Адже за 24 роки, я думаю, громадяни України давно вже звикли до того, що влада багато обіцяє, да мало робить. Тому ми нікуди не розходимося, і я закликаю громадян України, жителів Києва долучатися до тарифного майдану. У нас з вчорашнього дня, до речі, є новина. Напроти, в Маріїнському парку депутати від блоку Петра Порошенка розбили свій так званий тарифний майдан, а насправді антимайдан. Пам'ятаєте, як за часів Януковича було? Майдан стояв на Майдані Незалежності, а антимайдан стояв в Маріїнському парку. Так от нічого не міняється. Зараз депутати від блоку Петра Порошенка розбили і контролюють, і фінансують, нагнали туди тітушок і організували тарифний майдан. Це щоб відволікти увагу. У мене тільки просте питання. Якщо депутати від блоку Порошенка протестують проти високих тарифів, так а де тоді Порошенко разом із Яценюком? Чому вони не знижують ці тарифи? Те, чого ми добиваємося 11-ту добу поспіль. Тому ми нікуди не розходимося, ми залишаємося тут, поки Порошенко, Яценюк і Гройсман не виконають вимоги тарифного майдану, який стоїть тут і на який дивиться сьогодні і підтримує вся Україна.
Что ж, скажите, ну какие ваши дальнейшие действия, если все-таки в ближайшее время не будут ваши условия выполнены?
Якщо не будуть виконані вимоги, то в нас буде вимога одна – це відставка уряду, перевибори парламентські, президентські вибори. Дострокові. Сьогодні влада, 90% людей владу не підтримують, влада не має жодного кредиту довіри у суспільства, у співгромадян, і тому вона має йти на перевибори. Тому якщо не будуть виконані вимоги, які дадуть можливість радикально знизити вартість житлово-комунальних послуг, прийняти в парламенті ряд законів, які дозволять знизити ці послуги, а також прийняти закон про заборону продажу земель сільськогосподарського призначення, ми вимагатимемо дострокових президентських, парламентських виборів і відставки чинного уряду.
Спасибо, услышали вас.